Іноді серед тижня хочеться просто вирватися з рутини і зробити щось для себе. Я люблю такі моменти, коли можна зайти туди, де красиво, затишно і трішки спокусливо. І як тільки я зайшла, очі розбіглися. Спреї, блиски, парфуми у всіх можливих відтінках і настроях, полиці з комплектами нижньої білизни, піжамами, халатами та аксесуарами. Ну як тут вийти з порожніми руками? Перше, що я приміряла, класичний піжамний комплект від Victoria's Secret. Ніжний матеріал, який так і проситься до тіла, ідеально сидить, а ще ось такі милі тапочки під нього можна підібрати. Далі, звісно ж, не обійшлося без білизни. Мій фаворит – коричневий халатик і бюст, який сів просто як друга шкіра. Чесно, я б у ньому могла жити. А ще зверніть увагу на цю піжамку з короткими шортиками та спинкою, яка просто вау. Чорний класичний бюст, ідеальний, стриманий, але з характером. Це був найважчий вибір, бо асортимент ну дуже великий. Білизна, піжами, халатики, купальники, трусики на будь-який смак. До речі, я купила собі найдорожчі трусики у житті, і знаєте що? Не шкодую ні на секунду. Ця локація знаходиться за адресою Пантелеймона Куліша, 39. Завітай і ти, ти варта кращого.